Зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік. І це найбільш очікуваний період і найбільш хвилюючий період для маленьких першокласників, їх батьків та їх вчителів, оскільки це найвідповідальніший момент для дитини. Саме в першому класі дитина пізнає, що таке школа, що таке навчання, що таке друзі, і, звичайно, вона соціалізується. Тому для того, щоб її соціалізація, адаптація до першого класу пройшла вдало, уже зараз необхідно звернути увагу на деякі компоненти готовності дитини до школи. Психологічна готовність дитини до першого класу має п'ять компонентів, і зараз ми з вами їх детально розглянемо. Ну, перший компонент – це інтелектуальний компонент. Він включає в себе вміння дитини читати, писати, можливо, вона вже знає певну інформацію про себе, про своїх рідних, про тварин, рослин і так далі. Наступна, наступний компонент – це вольовий компонент, тобто наскільки дитина може виконувати роботу понад силу, висидіти на уроці, послухати правила в класі і так далі. Наступний компонент – це соціальний, наскільки дитина легко спілкується із однолітками і із дорослою людиною, тобто із вчителем, наскільки буде легко побудований контакт. Наступна, наступний компонент – це емоційний, психологічний компонент. Він говорить про те, наскільки дитина вміє контролювати свої емоції в тій або іншій ситуації. І останній компонент – це фізичні здібності. Як дитинка зможе сидіти за партою, сидіти, писати певний період, підіймати портфель і так далі. Тобто наскільки фізично вона активна та наскільки їй буде легко, комфортно перебувати в школі. Також варто зазначити, що не менш вагомим для готовності дитини до першого класу є мотиваційна готовність дитини. Тобто, навіщо мені школа? Дитина повинна чітко розуміти, для чого їй навчатися, що їй для цього принесе, які є інтереси і е, взагалі, е, що вона буде робити в школі. Тому на мотиваційну готовність також потрібно орієнтувати свою увагу. Як же допомогти дитині адаптуватися до першого класу і що робити батькам уже сьогодні? Найперше, це необхідно нормалізувати режим дня дитини уже літом.
За два тижні до навчання вже необхідно, щоб дитинка починала прокидатися приблизно в той час, коли вона буде прокидатися на уроки. Також варто зазначити, що режим дня має бути збалансований і чіткий. Тобто дитина повинна знати, коли вона просипається, коли вона снідає, коли вона робить уроки, коли вона обідає. Тобто все ж таки, коли вона відпочиває, все ж таки повинен бути такий збалансований режим дня, це допоможе дитині і працювати, і відпочивати. Варто зазначити, що на сьогоднішній день досить багато дітей буде навчатися онлайн, і перший клас для них також буде таким дистанційним. Тому варто зрозуміти батькам, що їхня допомога є фундаментальною. Тобто все ж таки вони повинні організувати дитині робоче місце, де вона буде навчатися, в неї повинні бути умови для навчання. Навчання все ж таки має бути, підхід до нього має бути серйозний. Дитина повинна розуміти, що це не гра, це потрібно працювати, потрібно слухати вчителя, обов'язково потрібно виходити на дистанційні уроки для того, щоб дитина розуміла, що є педагог, який надає якусь інформацію, контролює домашнє завдання і так далі. Ні в якому разі необхід-, не потрібно запізнюватися, пропускати уроки без поважної на те причини, тому що саме це буде формувати у дитини знижений мотива-, знижену мотивацію, і взагалі дитина з часом може не розуміти, для чого постійно виходити на уроки або кожен день виконувати домашні завдання. Також варто пам'ятати про гігієну онлайн, тобто уроки мають відбуватися п'ятнадцять-двадцять хвилин для діток, потім відпочинок, і відпочинок він має бути не в гаджеті, а все ж таки відпочинок краще, щоб був якийсь такий фізичний, або дитина відпочине, просто полежить, або вона побігає, піде на площадку, на свіже повітря і так далі. Але все ж таки дитина повинна відпочивати від гаджетів. І враховуючи те, що навчання буде онлайн, то ввечері гаджети краще дитині не давати, для того, щоб вона відпочивала і для того, щоб її нервова система відновлювалася. Також варто пам'ятати про повноцінний сон. Дитина має засипати о дев'ятій-десятій годині, вона вже повинна лежати в ліжечку і готуватися до сну. Варто пам'ятати, що на сьогоднішній день, як ніколи, батьки повинні взаємодіяти із класним керівником, першим вчителем, адміністрацією школи, налагодити контакти і бути в тандемі із педагогом. Саме це дозволить дитині почувати себе як в школі, дисципліновано, самостійно і, звичайно, буде продуктивність набагато вища.
Нова роль для дитини – це стрес і хвилювання. Варто розуміти батькам, що зараз ваша дитина дійсно хвилюється, чи зможе вона впоратися із такою відповідальною роллю, як школяр. І тут необхідна підтримка, допомога і пояснення дитині, що хвилюватися – це нормально. Є батьки, які будуть допомагати їй, є вчитель, який буде допомагати дитині. І, звичайно, за допомогою праці, сили волі, натхнення у неї все вийде. Головне – це позитивна мотивація до навчання. Говоріть про школу лише якісь найкращі свої моменти із шкільного життя. Зарядіть дитину цим позитивом, щоб вона із радістю виходила на уроки та вчилася спілкуватися із однокласниками та із класним керівником. І, звичайно, здобувала нові знання. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!